Друзі, бажаю здоров'я. Мене звуть Олексій. Я випускник хіміко-технологічного університету. І зараз являюсь військовослужбовцем Збройних сил України. Ось мене попросили записати це відео для майбутніх студентів або вже студентів, хіміків, які зараз будуть навчатися в цьому файному закладі. Ось. Що хотілося би сказати, точніше, побажати вам. Я бажаю, щоб ви цінували ті хвилини, які у вас зараз будуть в університеті, бо цей вуз це не просто вуз, це родина, це майбутнє, це місце, де ти можеш стати тим, ким хочеш. Я займався, ну, менш хімією, більше займався творчістю, це КВН, студвьосни. Ось, але це все мені дало впевненість в майбутньому, сформувало мене як людину, яка, як це сказати, яка зараз, коли бачить це все, всі жахи, які творяться у нас тут, на фронті, в тилу, ось, я завжди з позитивом відношусь до цього всього, і це, мабуть, велика, велика заслуга хіміко-технологічного університету. Ось, друзі, я бажаю вам, щоб ви були завжди на позитиві, завжди пам'ятали, що ми українці, розвивали українську мову, бо мова – це наша зброя. Я до 24 лютого не розмовляв українською, але коли попав 26-го, прийшов добровольцем в воєнкомат, я зрозумів, що мова – це сила. Ось, тому, друзі, не буду вас навантажувати, нагружати. Бажаю вам гарного навчання, щоб ви знайшли себе і знайшли друзів. Ось. Ну і ми робимо все, щоб в мирних місцях все було добре. Все, дякую вам. Слава Україні! Ще раз зі святом вас.